Розмаїття кольорів, крою та фасонів. Зранку біля історичних золотих воріт столиці стартує традиційний марш вишиванок.
Діма у нас перше, а я ну ось намагаюся відвідувати щороку.
Емоції просто зашкалюють, тому що дуже багато такого позитиву. Ще нічого не почалося. Мені вже дуже подобається.
На марші не лише кияни, наймолодшому учаснику менше року. Богдан з батьками – вимушені переселенці з Донбасу.
Від старшого братика у нас вже є братик, він носив цю вишиваночку, тепер менше носить. Ми сподіваємося найкраще, що все владнається. Донбас – це теж Україна.
Окрім маленького Богдана, в центрі уваги і оця учасниця маршу вишиванок. Попри шалену спеку, учасників маршу щохвилини більшає. Танцюють, співають, слухають музику. Коли площа заповнена вщерть, тисячі людей рушають центром Києва. Між двома соборами – Софії Київської та Михайлівським Золотоверхим – хода розтягується на кількасот метрів.
Приємно, що саме молодь, вона стає такою вже українською. Він навіть російською мовою розмовляє, але він в вишиванці, він позиціонує себе українцем. І ми знаємо, що ніхто ніякий ворог, ворог нас не переможе і не завоює ніколи, бо ми вже маємо свою національну гідність. Вона вимірюється не в грошах, не в достатку, там, не в кількості ракет чи танків, а, власне, в ставленні до вишиванки.
Через Європейську площу до Володимирських схилів. Кінцевий пункт маршруту вишиванок – оглядовий майданчик поблизу Дніпра. Там влаштовують концерт за участі українських гуртів і проводять благодійну акцію. Усі виручені кошти передадуть українським військовим в зону АТО. Ігор Грушко, Віталій Кононов, П'ятий канал.